Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми сьогодні зібрались і гарно привітались. Добрий день, ручки. Плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день, щічки. Хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, вушка. Дзень, дзень, дзень. Добрий день, ротик. Чмок, чмок, чмок. Добрий день, носик. Біп, біп, біп. Добрий день, малята. Всім привіт!
До нас завітав крокодильчик. Крокодил страшне ледащо, має іклів цілу пащу. Та щоранку й проти ночі сам їх чистити не хоче. Ось погляньте, що трапилося з нашим крокодильчиком.
Подивись, яку казку намалював художник фарбами. Захворів крокодильчик. Купався у холодній водичці і простудився. Зубки болять. Зле крокодильчику. Потрібно лікуватися. Дзвонимо до швидкої допомоги. Першим приїхав лікар-песик. У лікаря білий халат і шапочка. Знає, як вилікувати хворого. Спочатку потрібно доправити крокодильчика до лікарні, а потім лікувати. Хто допоможе донести пацієнта? Прибігло поросятко. Допоможу крокодильчику. І стало за песиком. Поспішив ведмедик. Я теж хочу бути корисним. І став останнім. Несуть друзі крокодильчика до лікарні. Спочатку песик, потім поросятко, останнім іде ведмедик. Випив хворий цілющого чаю, вітамінів і швидко одужав. Радіють друзі і вітають крокодильчика з одужанням. Перший лікар-песик, за ним поросятко, останній ведмедик.
Хто захворів у казці? Крокодильчик. Покажи його хворі зубки. Ось вони. Покажи першого, хто прийшов на допомогу. Песика лікаря. Ось він. Де у нього шапочка лікаря? Ось вона. Хто потім поспішив до крокодильчика? Поросятко. Ось воно. Покажи ведмедика, який врятував друга останнім. Ось ведмедик. Погладь хвостик крокодильчика. Ось так, ось так, як ведмедик у казці. Ось так, ось так. Молодець. До побачення.